Любі друзі, з вами я, Крутий Артем777. Сьогодні обнова Chicken Gun 4.4.01. Давайте додали нову карту. Ну, я не можу, пробачити, друзі, вам перевести отаку от карту. Обнова дуже сильно крута. Почекайте, я ще вам пасхалочки покажу потім. Ще отака от карта для гонок. Пасхалка, пасхалка, зараз покажу вам. О, до речі, ось це так прикольно змінили. О, дивіться, ось це включаємо. Типу ніч б'ється з днем, по-моєму, так. Давайте на іншу карту. Ой. Бачите, отут можна так нажати. Тож отак от робимо. Ну, як хочете, зробіть. Я просто не знаю, що це робить. Отут включаємо, можна будь-який колір зробити. Воно, наприклад, червоне. Зараз. Во, прикольно. Ще туман червоний зробимо. Все, я в червоному. Давайте ще фонарик включу. Во, все, я весь в червоному. Ну, про туман ви, напевно, знали, а про воду я не знаю. Так, добавили цілих дві нових вкладки. Отакий от предмет, поламана доска, така сама доска, але вже не поламана. І змінили, ну, глобус, і тепер це, ну, привична нам картопля, як була, яка ховалася за вкладкою глобуса. Отаке ось така барикада така, ладна. Ну, все, нібито в цій вкладці все. Тут зараз отак, о, зараз не таке. Отакий от песик, він типу як оцей ананас і котик. Мяу-мяу, мяу-мяу. Отаке нове колесо, коврик. Отакий от, типу, я не знаю, що це, я думаю, що це спальний мішок. Умивальник. Далі. Що ж є? Отакий от скін на жури. Це типу скін на ось цей, на оце. Оце от не додавали. Це, ну, додавали I see you.
Тут пише отакий от подаруночок. Я скажу потім, як це забрати. Дивіться, одна страшна штука, якщо кинути, він буде ходити. Да, дивіться. Він від мене тікає. В нього рибиш. Нічого собі. Дивіться, отак ще додав, що отак можна його повертати. Ну, збільшення, зменшення. І отак. От, бос, то-то-то. І вона за вами завжди слідкує. Якщо так зробити, то просто буде збільшити. А його ще можна збільшити. Вау, вау, вау. Від мене тільки. О, прямо в воді це прикольно. О. Отакі от прикольні предметики, третя вкладка. Нічого, правда, дещо забрали з неї. Далі машини. Отака от машинка, я потім її куплю за кадром. Мобів нема. Може, пасхалки є на мобів. Літаків теж нема. Тварин теж, їжі теж. Може, є якісь пасхалочки на їжу. Будинки, отака от дорога. Отака от дорога. Отака от підлога, отака от підлога, отака от підлога, отака підлога, отака підлога, отака підлога. Отака, отака. Мала бути стіна на Big House. Отака підлога, отака, отака, отака. Ще додали отакий контейнер. Нова вкладка, ну, повітряне явище. Сніг, туман, вогонь, ну це вже було. І торнадо, торнадо. Якщо зайти, то вас перекине на нього. О, ну, вас типу мало наверх. Ми з другом дивилися, мало бути наверх. Побачимо, пробачте, друзі, що так швидко не вийшло, бо я був в школі, я тільки прийшов зі школи тут. Ось такі нова вкладка теж ще одна. Рослини. Така імба обнова. Цілих дві нових.
Нових вкладки, розраб. Що з тобою? Думаю, це не наш розробник, він би на таке не погодився. Цілих дві нових пальми в новій Ой, яких пальми ці вкладки в новій обнові. Ні, я не вірю, це не наш розробник. Я не вірю. Кувшинки. Кидаємо їх. Отакі, ну, коротше, вони провалились. Кукурудза, квіти наші улюблені. Ви бачили в телезі, де ну, він таке прикольно построїв з новими предметами. От такі от грибочки. От такі от маленькі прикольні. Цей прикольний. От такі от ще грибочки, але вони вже були. Я вже пам'ятаю всі тут предмети, які були, яких не було. Були. Оце не було, це взагалі острів. Дивіться. Це я видно. А це ж. О, пісок! Розрабіще. Я тут, коротше, в школі детально, ну, не дивився обнови. Я там просто деякі штуки побачив невеличкі, не дуже прикольні там. Я не розрабіще, розраб монстр. Як він це зробив? Ні, він на це не погодиться. Він на це не погодиться. Я роблю тут такі локації. І тип, ой. Ох, розраб монстр. От такі. Ну і далі повтор. Нова ялинка така. Переходимо до пасхалок. Виходимо. Перша пасхалка. А ні, побачу. На Town for RTL. От беремо. От, до речі, тепер на всіх машинах є фари і на всіх літаках. Пітаха, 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 пітаха. О, во фари. А на літаках це ще дивніше, навіть на туалеті є. Дивіться, типу, оцей будинок додали. Я не пам'ятаю, що він був.
Друзі, вам цікаво, як получити його. Бачите, там він. Це як м'ясна курка. Або ще якого, ну, на скін. Так, піднімаємося тут. Можна ще тут. Ми в школі забрали його. Наступна пасхалка знаходиться на Вікхау. Ой, який Вікхау? Ми з друзями теж тут грали. Прорисовка. Летимо до магазика. Дивіться, додали одну нову тачку. Анімації ще не трогаємо таку, але не тільки її. Підходимо до тачки. Так, не поняв. А де ця точилка? Прикиньте, нова вкладка появиться. Почекайте, постріляти може. От зараз почекайте. Друзі, я поняв. Зараз. Да, є ось 107 предмет. Почекайте зараз рекламку. Так, відео. Так, друзі, відео дуже довге. Шукаємо 107 предмет швидко. Ось. Купляємо. Так, друзі, я вже подивився ще одну рекламку. Зараз купив нову тачку. Я купив перша тачку. Заходимо на карту Big Farm. Там вона краще буде бачитись. Ну, виглядати. Так, ось тачка. Я знаю, що напевно її перший купив. І далі 107. Що так голосне? 107. 107. Отака тачка. Може, ще тут поставити, я не знаю. Може, випущу ще другу частину Пігі без носа. Дивіться, кидаємо її.
Ну да, гениально. О, їх. Хенюля. Давайте, друзі, всім пока-пока. Друзі, пробачте, що так відео довго не виходило. Я просто зняв, а потім не було часу його викладувати. Пробачте, друзі, дуже, ну, дуже пробачте. Ну, пробачте мене, будь ласка.